Джерки й кабаноси приготувати зовсім не складно, коли є основні складові, дегідратор та потрібні спеції. У двох своїх відео я розповім вам певні нюанси. Хто захоче приготувати таке добротиння, у вас обов'язково все вдасться. Я настільки задоволена результатом, що хочеться просто швиденько донести до вас інформацію. Купила два кілограми курячого філе, нуль п'ять нарізаю тонесенько, підморожую його для зручності, це будуть джерки у миску. Далі для того, щоб м'ясце було знезаражене, довго зберігалося, використовую суміш номер два від Вінницького м'ясника на основі нітритної солі, кам'яної та натуральних складових. Є певні пропорції, на один кілограм треба двадцять три грами. Я виважую дванадцять, додаю ще пів чайної ложки суміш перців, пів чайної копченої паприки і дві ложки соєвого соусу. Хочу підсилити смаки, бо готую до пива. Все гарненько перемішую, накриваю, залишаю. А далі півтора кілограма курячого філе на м'ясорубку, це вже будуть кабаноси. Відносно суміш тридцять п'ять грамів, ще туди чайну сушеного часнику, чайну ложечку також перців і п'ять ложок соєвого соусу. Гарненько також вимішую і залишаю все на ніч. А вранці вже у свій лібертончик викладаю два піддони джерків і за допомогою кондитерського кулька, у якого зрізала носик, викладаю кабаноси тонесенькою низкою. Вмикаю температуру шістдесят п'ять градусів і процес пішов. А далі буде. Це космос. Я така молодець, що стала вести фудблог. Стільки новинок з'явилося у моєму кулінарному житті. Ці кабаноси і джерки підкорили просто моє серце. У мене залишилося трішки фаршу для кабаносів, не влізли в першу партію, то я потримала їх у холодильнику. Тепер, коли минуло три години з початку сушіння, я складаю кабаноси до кубки і звільняю один піддон. Виставляю на низ. А тим часом джерки вже готові. Погляньте, три години, ви чуєте? Три. Не пересушую, щоб не поламати зуби. Ніяка рідина з них не стікає, все кругом сухо. Суміш від вінницького м'ясника просто зробила свою справу. Структура ідеальна. Час сушіння залежить від товщини нарізки. Мої джерки сушилися три години, а кабаноси п'ять з половиною. По складу спецій готуйте за своїми смаками. Я настільки задоволена результатом, мене аж підтрушує від збудження. Запросила друзів, пригостила, байдужих не залишилося. Будьте здорові, щасливі, під мирним небом. Смачного!